Привіт! Вітаю вас на своєму каналі Little Wine House. Сьогодні нове відео про мій інструмент. Весною цього року, 25-го, я нарешті придбав дуже потрібний в господарстві девайс. Називається щепоріз. Кожну весну я проводжу обрізку дерев та кущів, і в мене накопичується дуже багато гілля. Раніше мені доводилось його спалювати, але це доволі трудомістко та й не дуже раціонально. Коли потрібна зола, простіше спалити там крупне поліно в мангалі, ніж 2-3 дні ось мудохатись із гілками на багатті, як я це робив весною. Тому я давно думав про подрібнювач, бо крім того, що така переробка гілок, вона більш екологічна. Це ще й мульча для рослин, а рослин у мене багато, а також ще це швидкий компост. Бо, як я гадаю, всі розуміють, що більш дрібні органічні відходи вони перегнивають швидше, ніж більш крупні. Ну а поки я проводжу збірку цього нехитрого агрегату, я розповім вам, чому саме такий апарат я придбав. Я давно думав про щепоріз, але завжди щось заважало. Ну і, звісно, крім ціни, бо він не дешевий, найбільше заважало те, що я до кінця не розумів, який саме мені потрібен. Я б умовно поділив ці прилади на три типи за принципом результату їхньої роботи. Перший тип – це низькошвидкісні подрібнювачі із фрезою або таким ножовим барабаном, який в розрізі нагадує фрезу. Вони обертаються досить повільно і на виході видають крупну, ну це навіть не щепа, це крупні відрізки гілок від 5 там до 15 см, в залежності від конструкції цього подрібнювача гілок. Другий тип – це дискові ножі, які зазвичай розташовані горизонтально, вони дають дрібнішу фракцію і можуть навіть переробляти траву та бадилля. Плюс в тому, що вони чудово підходять для зелених відходів. Але мінус – вони не справляються з товстими гілками, навіть там більше 1-2 см. Або якщо і справляються, то швидко тупляться ці ножі. А третій тип – це саме той, який я придбав. Це щепоріз із високошвидкісним ножовим барабаном. Тобто він конструктивно схожий на перший, там де барабани на ньому закріплені ножі, але він високошвидкісний. І завдяки цій швидкості він дає дуже дрібну фракцію гілок.
Кожен з цих типів підходить для своєї задачі. Перший тип повільний, але він потужний. Він підходить для заготовки гілок на паливо замість дров. Тобто є промислові варіанти, які приєднуються до трактора, і вони видають, наприклад, там фракцію 5-15 см, ще вони до бензомотору під'єднуються. Є побутові варіанти, вони видають меншу фракцію, там 3-5 см, але вона теж доволі крупна в порівнянні з щепою. Ну, її можна також використовувати на мульчу, але вона більш така крупна, і я в своєму відео її далі покажу. Другий тип для тих, у кого городи, там теплиці, багато зелені, він ідеальний ось для трав'янистих цих залишків. Третій тип, як у мене, він рубає дрібну щепу, яка добре підходить для мульчування клумб, грядок, кущів, особливо, якщо у вас багато гілля, дрібного чи середнього, там до 5-6 см у діаметрі. Чому я обрав саме цей щепоріз? От це зараз, записуючи це відео, я такий розумний, можу вам все це розказати, але коли я на початку стикнувся з питанням, що купляти, то я не знайшов подібного огляду в інтернеті, та й зараз нічого подібного немає, я не бачив. І мені знадобився час, щоб розібратися і зробити вибір на користь конкретного типу апарату. І тоді я ще вирішив зробити це відео, щоб, можливо, допомогти вам, якщо ви на етапі вибору. До речі, з приводу конкретного виробника і моделі, то я не буду вам її рекомендувати. В ній є деякі суттєві недоліки та конструктивні особливості, скажімо так, які мені дуже не подобаються. Але я робив вибір, в тому числі спираючись на ціну, тому довелося йти на компроміс. Ну а зараз я роблю пробний тестовий запуск. Та ось перша гілка, яку я подрібнив, ви можете побачити, яка дрібна фракція цієї щепи у порівнянні ось із цією кучею, яку я переробляв саме фрезою, побутовою фрезою. Тобто вона десь там 3-5 см фракція, але вона досить крупна у порівнянні з тим, що видає мій щепоріз.
Це відео я записував ще весною, якраз тоді, коли отримав щепоріз і вперше його протестував. Як видно на кадрах, в мене посаджений живопліт із туй, і деякі загинули того року через сильну спеку. Я їх вже замінив, а сухі якраз переробив на мульчу для того живоплоту. От видно на відео ці туї, які лежать біля щепорізу. Також я вирішив подрібнити вдруге ту щепу, яка залишилась після тестування попереднього подрібнювача із фрезою, який я брав тимчасово, щоб зрозуміти, що мені дійсно потрібно в підсумку. Після роботи із фрезерним подрібнювачем у мене зібралось дві великі купи щепи. Весною я встиг переробити першу купу, ось разом з туями, а вже влітку вирішив взятись за другу і записав нове відео, більш детальне, як працює цей щепоріз, як він влаштований і як я використовую отриману мульчу у себе на ділянці.
Як він влаштований? Тобто там такий барабан стоїть, он його видно. На ньому прикручені ножи. Їх всього два, тобто один навпроти іншого. Які в нього, ну, плюс я сказав, це мілка щепа. Які мінуси? По-перше, досить, скажімо так, цей короткий приємний бункер, да, і він зовсім не безпечний. <laughs> Тобто він, скажімо так, повинен бути довше, ніж рука людини, як мінімум, да? А ми бачимо, що він коротше, ніж рука. Ось. І мілкуватий. Ну, звичайно, досить непогано в цілому. Ось, але є краще. Але вони й дорожчі. Чому я взяв цей? Ну, тому що була гарна ціна. Є кращі моделі, які перероблюють більш товсту деревину. Цей не бере більше, ніж 2,5 см. Але є хитрість, яка? Тобто, якщо кинути просто так гілку туди там 3-5 см всередину, він просто остановиться, ну, зупиниться. І одразу потрібно вимикати, щоб не згорів двигун. Але якщо, наприклад, подавати гілку рукою, тобто дещо її притримувати, а щоб він від неї відгризав куски, тоді можна навіть там і 5-7 см гілку кинути. Але так, її потрібно тримати. Ну, сам факт, що такий лайфхак є, і це можна робити. Тобто я благополучно це і робив на самому-то ділі. Ну і в цілому, навіщо взагалі потрібна така штука?
Кожну весну я обрізаю свій сад. У мене досить так небагато дерев, ну, мабуть, там 10-12 штук. Є такі невеличкі, ось як цей персик. Є он такі здоровенні, як той абрикос. Да? Там у нього зрізи по 20 см є. <clears throat> Ну, коротше, дерева різні, їх не досить багато. Але, ну, зрозуміло, все, що має великий діаметр, я розрізаю там і складаю, воно потім йде на мангал, на вогнище та все інше. Але ось, скажімо так, більш дрібні гілки, я завжди їх спалював в бочці. Ну, це був плюс в тому плані, що це було зола на город. Але все ж таки, це був геморой, вона була, ну, не зовсім, звичайно, сира, бо весною гілки вони такі підсушені дещо, бо соку немає в дереві. <clears throat> Але все ж таки, горить не дуже добре, потрібно весь час над ним стояти, роздмухувати, якщо що. Ось, ну, і, коротше, це процес, ну, геморойний ще той. І досить багато гілок виходить. Ось. І я вже думав там один, другий, третій рік про, скажімо так, цей подрібнювач. Що, як я сказав, мені не сподобалось цим фрезою, що воно крупне. І шукав щось більш підходяще. Знайшов ось такий варіант, не за всі гроші світу. Придбав, і тепер я не спалюю всі ці гілки, а я їх перероблюю на щепу. Ось. <clears throat> Ну, навіть усе видно, це те, що я весною тут розкидував. Да? Це я дещо підрізав свій персик. Ось весною порубав цю щепу і відсипав тут. Ну, досить такий шар, я не знаю, сантиметрів 5 пішов. Тут, там дещо між грядками. Ось, зараз ще частину цього переб'ю, там підсиплю під кущі. Загалом дуже класна штука. Тобто, завдяки тому, що щепа мілка, то вона досить швидко перегніває. Тобто, <clears throat> це вдобно, що вона не лежить, не пріє довго, да, а віддає свої поживні речовини в землю більш швидше. Ось. Ну, загалом там її ще можна пролити карбамідом або якимось ще азотним добривом для того, щоб вона скоріше перепріла. Але взагалі, скажімо так, ця щепа дуже добра мульча. І Якщо ви там спалите, це буде одне, ви отримаєте золу, це добре. Якщо ви не спалите, отримаєте органічне добриво, яке перепріває, це також добре. І той, і той варіант норм. Але при спалюванні вам ще потрібно дихати цим, по-перше. По-друге, це трудозатрати, більш, скажімо, високі в порівнянні з щепою. Ось. І, скажімо так, результат, да, ось кількість поживних речовин зовсім інша. Тобто, якщо ми з вами розуміємо закон збереження енергії, він каже нам, що вся енергія, що потрапила, дорівнює всій енергії, що вийшла. Це я так <laughs> перефразував те, що пам'ятаю. Ну, взагалі, в чому суть? Коли ми з вами вирощуємо якусь рослину, там помідор чи дерево, неважливо, він отримує якусь енергію, поживні речовини з ґрунту, з добрив, з води, зі всього. Да? І нарощує ось цю органічну масу. Да? Фактично, це та сама енергія, вона відозмінена із там азота, калія, фосфора і таке інше, да, у деревину. Це у нас цей, ой, як його називають? Целюлоза. Ось, целюлоза. Коротше кажучи, тобто ви витратили якусь енергію для того, щоб це дерево виросло. Потім ви відрізаєте гілку і далі. Тобто гілка — це у нас цей кусочок енергії, скажімо так, простими словами. Якщо ви її перерубите, цю гілку, і покладете там як підстилку, як мульчу, вона буде гнити, і ця енергія повернеться до землі. Тобто всі ці мікроелементи, мінерали, які були закладені в неї, то азот, фосфор, калій, там, магній, все інше, воно розкладеться і далі попаде в ґрунт. Якщо ви спалите її, да, то при горінні виділяється дуже багато тепла. Так ось, більша частина енергії, яка була в цій гілці, вона буде витрачена на тепло, на виділення цього тепла. Ну, так як вам не потрібно грітися, да, <laughs> скажімо так, ну, кому не потрібно. Кому потрібно, звісно, може спалювати. Але в цілому це фактично буде втрата енергії. І в сухому залишку, ось в цій золі, яка залишиться після спалювання гілки, енергії у відношенні до мульчі буде менше, сильно менше. Ось. Тому я, скажімо так, за те, щоб більше саме перероблювати на мульчу. Ось. Ну, звичайно, якщо потрібна зола, можна щось спалити, але мульча дає більшу ефективність, ніж зола. На цьому все. Будуть питання, звертайтесь. Це ось моє таке бачення роботи з гілками.